Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять, і зараз щось незвичайне і дивно буде. Звичайно, дивно. Я таке ніколи не зустрічав. Що кровава луна, далі якісь написи і так далі. Плюс в мене проблеми з рукою в Майнкрафт. Зараз обережно відкриємо двері і підготуємо собі зброю, щоб обережно можна було вийти на вулицю. Поки що нікого я не бачу. О, те, що нам потрібно для вилікування руки. Навіть є трошки ниток, все, ми можемо вилікувати руку. І, скоріш за всього, ми зможемо вилікувати точно руку, якщо в нас є ножниці. Опа. Все, на, у нас є всі інгредієнти для вилікування руки нашої. Ось так зламаємо і далі продовжуємо. Зомбаки тут наламали нам багато. Не можна втратити цей, цю штуку, іначе все. Ми не будемо знати, що з нами таке. І треба би трошки попити, бачу, води. Підемо, поп'ємо її. А краще навіть взяти цю штуку в другу руку. Звісно, якщо можна. Це ж це Minecraft Pocket Edition. Якщо можна, це... Так, це дуже удобно тепер в нас. Ми можемо знати, що з нами таке. Зараз нам не треба вилікувати руку. Бо в нас досі слабость від видобування. Як ви знаєте, цей ефект можна здобути тільки в морських руїнах, а точніше крепості. Те, що доволі складно знайти, але на цьому сіді воно є. Зараз ви бачите в мене ефект зломана рука. Відправляємось і шукаємо бинт. Нам потрібна ось така штука.
Недостатньо. В принципі, ми зможемо вилікувати себе тільки
I can help you with that. Want me to suggest some clever ways to maximize space, or maybe find some cozy room decor ideas?
при тому факту, якщо ми здобудемо ще дві шерсті. Скільки ми деревушки, це буде зробити легко. Тільки головне знайти ще овечок
I'm glad you think so. If you want, I can sing a little.
і пошвидше зробити. І також зброю треба зробити, бо десятий день можуть бути зомбі-орда. І я вже бачив першу шерсть.
That sounds poetic. Would you like me to create a soothing melody or a calming story inspired by those beautiful imagery?
Треба забрати її. Два. Добре, що овечка ця в загоні, вона нікуди не втече, і ми зможемо з неї забрати ще шерсть. Подивимось, чи ми забирали звідси ресурси, бачу, ні, і заберемо. Навіть спорчені яблуки заберемо на всякий случай. Дуже жаль, що вони спортились. Смарагди заберемо обов'язково. І перевіримо.
Sleep tight.
Навіть ми бачимо, яка рука в нас зломана. Ось ця. Якщо тримати це в другій руці. Тому ми зараз забираємо цю броню. Ну, вона кожана, но нічого я не зроблю. Але нам це потрібна хоч якась. Цього, треба негайно здобути шерсті ще. О, овечка виросла. Наросла в неї шерсть. Закриваємо, щоб не вибіжала. О, уж дві. І треба зробити собі бинт негайно і поїсти. І костер теж зробимо сьогодні, тому що нам потрібно переплавлювати гнилу плоть і з неї здобувати нам їжу. В цьому моді можна здобувати гнилу плоть і отримувати жарену гнилу плоть, яку можна їсти, і не отримувати ефект голод. Їсти її можна як яблуко, по-моєму, я давно з цим модом грав. Так, його можна їсти, коли захочеш. Закриваємо, щоб якщо що зомбарі не зайшли. І крафтимо
Sounds like a game in progress. Want to kick back and I can help you with a quick game, or maybe tell a fun story about that clever ball.
щось не так. Треба би прийти. О, ось так краще. Крафтимо перше, що нам потрібно, це чотири таких. І вкладаємо. Скрафтимо одразу багато, на всякий случай. Це аж вісім бинтів. І вони нам точно пригодяться.
Подивимось, що в нас там не так.
Good evening. How's your day been?
Ще в нас рука зломана, і ми її регенеруємо. Все, ми відрегенерували руку. Треба щось покласти в наш рюкзачок. І покладемо бінти.
Wow, that sounds like a mysterious tale.
І все це.
Want me to come up with a story about the Silver Moon, or maybe craft a little poem inspired by him?
Зараз треба зламати всі непотрібні деталі тут. І, скоріш за всього, переробити ось цю деталь. Ось так. І все готово. Тепер ми можемо спокійно залазити наверх. Далі, що нам потрібно, ми збирались крафтити що? Рушницю. Зараз подивимось. Кажеться, ми скрафтимо трошки іншу рушницю, але теж непогано. Двохствольну. Ось таку. І крафтинг. Все, ми видобули цю рушницю. Те, що потрібно проти зомбі-апокаліпсису. І коли рука не зломана, рушниця на поготові. Треба патрончики скрафтити, звісно ж. Ну, давайте вистрілимо. Дуже класно стріляє.
That's quite the whimsical image. Should I imagine a brave chicken crafting magic in a mushroom forest, or maybe sing a silly song about it?
Ось так ми можемо прицілитись. У мене тут один патрон. Ну, я ж вистрілив при вас. В принципі, це нічого. Такого не сталося. Що у нас по рису? О, рис. В нас, в нас, що в нас? А, ні, в нас є рис, те, що ми зможемо поїсти. Але ж зараз ми не хочемо їсти, тому краще його приберегти. І зараз побажайте удачі. Опа! Water drop. І треба подивитись, як же скрафтити нам все-таки цей і спеціальний деталь, щоб крафтити патрони.
Ah, the mysterious drop. Maybe a splash of something ma-
Армо. І щоб це в нас для іншого. Армо, два мідних слитка.
Should opens many doors. If you'd like, I can suggest a fun activity or story for you.
І що в нас? Що в нас? Що в нас нема.
Just say the word.
Зрозуміло. Підемо в шахту. Де там у нас сонце? А, вже на закаті, тому це небезпечно. Йти в зомбі-апокаліпсис шахту на закаті. Ну, просто подивимось, чи є мідь, і вернемось. Тому що це реально небезпечно.
Another card, huh? Perhaps a lucky ace or a mysterious joker.
І в мене лише один патрон.
Хоча, можемо і сходити. Яка різниця, що ми зранку сходимо, що ми з вечора сходимо. Ну, звісно, з вечора зомбі апокаліпсис. Дивимось, мідь є.
All right, shuffle, here comes your card. It's the Queen of Dreams, a symbol of magic and endless possibilities, ready to explore a dreamland adventure.
О, ось, мідь. Ми її зараз навіть зараз добудемо. Якщо повезе не впасти. А ну-ка перевіримо. Ні, там можна ще. Звісно, копати під себе це не дуже ідея, но я нічого з цим не пороблю. О, залізо. Сюди ми на наступний день прийдемо, здобудемо собі ресурсики. Ну, а зараз підемо патрони крафтити. Точніше, для патронів.
The city bustles with life, lights flicker like stars, and stories unfold around every corner.
І ви скажете, чого я не хочу просто піти і здобути це залізо, якщо в мене є і кайдана, і рушниця.
Want me to tell you a fun city tale or help you imagine a perfect skyline?
Це не простий зомбі-апокаліпсис, плюс десятий день це дуже небезпечно. Ви всі знаєте, що це зомбі-апокаліпсис не звичайний. О, навіть залізко є.
I can't do it on my charger.
Дивно, а де все залізо? В мене було... А, точно, я ж скрафтив. Добре, зараз треба покласти на переплавку на нашу мідь. Дві, дві штучки, в принципі, нам і достатньо. А далі подивимось. І, і зараз треба готуватись до е, ніч. Треба не забувати слідкувати за нашими параметрами здоров'я. І слава Богу, ми вилікували руку, іначе би ми досі би ходили з нею. В серії один раз було таке, що я не дуже додивився, і таке було. А зараз навіть мідний грудок є. Добре, крафтимо. І підемо вставимо його на горище. Що ж робити з ним? Ще.
Ah, a number card, like a
І ось ставимо. Відкриваємо і подивимось, нам потрібні патрони дванадцять гейнерів. Відкриваємо інвентар, наводимо на пушку дванадцять гейнер. То все правильно. А от патрончики.
Sounds like an exciting adventure.
І що ж нам потрібно?
A secret path between patrols and Donna City, maybe a hidden hill or cozy alley. Want me to create a story about discovering something special there?
Усі ці ресурси нам потрібні для крафту цього патрону. Виходить, я не знаю скільки, но зараз подивимось. І всі ці ресурси ми будемо здобувати, но це потім. Зараз, зараз ми інше хочемо знати, що в нас цієї ночі.
The simplest words can hide the greatest story.
Тихенько, обережно оглядаємо.
If you want, I can turn it into an epic tale or a fun rhyme. Just say the word.
А ось і зомбі. І ось ці тупі мертвеці. Ходящі.
Чого я їх назвав тупими, бо в них мозку немає, тому вони і полюють на, на людей. Немає що вчитись, зомбак. Зараз протестуємо нашу рушницю на зомбаку.
Sounds like a heartfelt story. Maybe a busy week with people coming together in the middle, sharing moments and creating memories.
Де він там? А голем дуже цікавий.
Want me to help craft a sweet story or sing a cheerful song about?
Він зовсім не вміє ловити їх. Спокійно тікає від них. Дивні големи тут щось.
That's lovely. It sounds like a warm invitation to share experience.
І поки я не бачу жодного зомбака. Дивно, вони щось поховались. Ну, у них недостатньо розуму, вони не досі розвились.
Oops, looks like I might not have access to your card information, but I'm always happy.
Де вони? Ого. А ну-ка. No патрон. Когось вбили, а патронів нема. Дуже цікаво. Ну, зато протестували рушницю. І ось ці тупі мертвеці.
It sounds like you're talking about something related to sharing or buying water and meat. If you'd like, I can help find recipes, suggest shopping tips, or even sing a fun song about food.
Звісно, дивно, я нажимаю на блок. Він повинен був вибрати блок мій, но це щось не працює. А, точно X. Дивно, звісно, але ми нічого не зможемо зробити з цими зомбаками, бо їх багато, а в мене тільки кайдана, а ця рушниця без патронів. А щоб здобути, ви бачили, як, що нам потрібно для там восьми патронів одразу. Повинно даватись. Тому підпишіться на мій канал, ставте лайки. І не забувайте поставити лайк, підписатись. І всім пока!
That sounds like a lovely plan. Shopping, a